Якщо немає бойового виходу, ось так починається кожен ранок гвардійця Палича. Сім наших та дві, що їсти приходять, пояснює військовий. У цьому селі на Куп'янському напрямку багато котів та собак, за якими нема кому доглядати.
Ну і таке є є. Ну, я не можу бачити, коли е, коти голодають, там собаки.
Веніамін буде восьмим котом, якого Палич повезе додому з фронту. Тваринка одразу припала гвардійцю до душі. Кіт товариський та лагідний. А от їсти з іншими хвостатими Веніаміну трохи лячно.
Прийшло в голову, я його подивився на нього і зрозумів, що він Веніамін. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Ми, як же його тепер бросиш? Я ж не можу бросити. Не знаю, чи дружина нас пусте. Не пусте, будемо знімати квартиру і жити окремо. Так? Або вона піде зніме квартиру. Ну, вона ж теж розуміє, що це ж не, не те, що я десь не поїхав на птичий ринок і купив кота, що вдома котів мало. Вона розуміє, що вони потребують догляду, що вони потребують нашої ласки, ну, як мінімум, їжі.
Як коти знаходять позиції – загадка, говорить гвардієць з позивним Денчик. Тут прихищають та годують усіх безхатніх тварин, а ті швидко обживаються, полюють на мишей та зігрівають не лише котячим муркотінням.
Хлопці вихвалюються котятами, не хочуть віддавати, бо коли нема можливості е, обігрітися буржуйкою або печкою, якоюсь свічкою, котятами обогріваються, кажуть, лежу, ноги мерзнуть, этот самий. Отут, каже, мерзне все, а тут, каже, не мерзне, я не, см- не пойму чого, а тут котята облепили, греются об нього. Так що так, думаю, конечно, этот самый.
Не менше п'яти котів і на іншій позиції. У забобони про чорних котів тут не вірять. Кицька Марічка тут загальна улюблениця.
Та, в принципі, ручні, але на початку, коли тільки налаштовували з ними відносини, то вони ну, дуже не хотіли підходити. Ну, але зараз, зараз все добре. О, ну, в першу чергу це а, знімають напругу, бо коли повертаємося з позицій, то просто погладив декілька хвилин і вже все добре.
З такими галасливими охоронцями чужий ніхто не пройде, жартують гвардійці. Чорний собака прийшов сюди з іншої позиції, рудий – місцевий. Харчуються чотирилапі охоронці з гвардійського столу.
Черный мясом, кол- колбаса.
Все, ж- все, що ми їмо, і вони їдять. Іноді і корм покупаємо.
Місцева жителька пані Ганна вдячна гвардійцям, що ті турбуються про безхатніх тварин. Сама жінка не втомлюється пригощати українських захисників млинцями, пиріжками, холодцем та соліннями.
І все готовимо їм, і любимо ми їх, і дякуємо їм за те, що вони нас захищають. Ми за Україну, хай живе Україна, і хочемо перемоги.
До цього села на Куп'янському напрямку російські танки заїхали вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Коли окупантів звідси вибили, розповідає пані Ганна, підтримувати Україну стали навіть проросійські налаштовані жителі села.
Ми за Україну, хай живе Україна. А тому що вони ж бачать, що робить. Вони ж почали бити по чому? Що в нас у школі хоч один був військовий? Не було? Ні одного не було військового у школі, ніколи не було.
Окрім школи, окупанти зруйнували в селі магазин та пошту. Тому люди, які тут лишаються, вдячні українським воїнам за звільнення і вірять, що хтось так само турбується про їхніх рідних, які нищать російських окупантів на інших ділянках фронту.